Всім привіт! З вами я, Мартіні, і сьогодні я буду робити огляд, ну, типу, щось таких от нігтів, чи що це, я не знаю. Добре, нам треба буде скотч, простий папір, олівці, ну і все. Для першого беремо папір. Якщо у вас такий папір, що має тут такі от штучки, краще відрізати. Все. Якщо ви вже обрізали, розмальовуємо, як вже, ну, як ми хочемо. Я зараз розмалюю і все буде. Ну і все, я вже розмалювала ось так сердечки. Далі, коли ми вже розмалювали це все гарно, то ми десь, ну, робимо просто квадратики. Я зараз вам покажу, ну, які можна робити. Ну, такі, принаймні, треба робити. Ну і треба десь такі робити. Ну, такий мусить бути розмір. Ну, можуть бути, якщо у вас малий палець, то більш менші. Якщо великі, то більші. Ну і робіть це зі всім папером. Якщо вам не вистачить, то нічого, зробіть ще на одному. А я зараз зроблю і вам покажу результат. Ну і я вже зробила 5 квадратиків. Треба 5 зробити. 1, 2, 3, 4, 5. Так, є 5. Далі треба взяти квадратик і зробити, щоб був ромб. І далі ви ось це закатуєте типу сюди. Ну, я вам зараз покажу. Це трошки тяжко робити, навіть для мене.
Ну, як тось так. Не переживайте, що тут є ось така от штучка. А в мене також є тут такі штучки. Так що це нічого. Якщо ви вже зробили, ми беремо скотч. Ми беремо скотч і відрізаємо частинку. Ну, малесенький кусочок. Ножниці добре ріжуть. І ось тут, там, де є ось така от штучка, ви приліпаєте, щоб вони не розлетілися. І у вас є вже такий палець. Якщо у вас ще ось тут є, то ви берете малесенький кусочок. Малесенький і прикріпляєте сюди наверх. Ну і робите так зі всіма пальцями. Я зараз зроблю і вам покажу. І поки що я зробила два. І за бажанням, якщо ви хочете, ви ось цю частинку просто обрізаєте. Ну і все. Якщо я вам допомогла, ставте лайки і пишіть в коментарях, чи я вам справді допомогла. Ну і всім па-па, з вами була Мартіні. Ну і зустрінемося в іншому відео.